У цій експозиції представлені результати незвичайного фотопроекту. Усі світлини створені виключно у нічний час. «Сни міста» – так називається виставка, яка вмістила 65 фотопейзажів європейських міст, виконаних впродовж 7-річних мандрів. Івано-Франківськ – третє українське місто, в якому презентуються ці творчі доробки львівського мистецтвознавця та дизайнера Тараса Стефанишина.
Властиво кажучи, можна й дві подорожі. Одна в минуле, тобто це спогади про ті місця, про ті міста, про ті країни, де ти був. Це спогади, це повернення до якихось хороших вражень, повернення до якихось, ну, якась така хороша, добра ностальгія. Та? А з другого боку, це подорож в майбутнє, тому що є маса знимок, маса світлин тих місць, де ти ще не був, але, напевно, дуже хочеш бути.
Поруч з урбаністичними ноктюрнами Відня та Будапешта, Парижа і Праги, Варшави та Риму, Кракова і Братислави – нічні краєвиди українських міст Харкова, Києва та, звичайно, рідного автору Львова. Кілька робіт для цієї виставки, розповідає товариш митця, планували створити і в Івано-Франківську. Однак у нічний час, каже Ростислав Кукурудз, тут занадто темно для подібних фотоекспериментів.